Під час роботи сорок восьмої сесії депутати заслухали громадських активістів. Від родичів житомирських військовослужбовців звернулась Світлана Абрамович, син якої загинув у зоні АТО.
Я представляю интересы матерей и жен ребят, погибших на войне. На войне, потому что у нас идет война. И здесь я для того, чтобы вспомнили вы про это. Давайте не будем ждать двадцать миллионов, когда у нас погибнет. Давайте помнить о том, что ребят нет.
Жінка розповіла про проблеми, з якими доводиться стикатись родичам загиблих військових майже щодня.
На похоронах, когда провожали наших ребят, были много представителей общественных организаций, было много представителей депутатов. И все говорили, мы будем помнить. Мы с вами, обращайтесь к нам. Было такое? Было. Правда же было? Ну вот мы и обращаемся. Оказывается, красиво министр, кабинет министров, президент рассказал о льготах, которые даны ребятам, которые на боевых, они заслужили. Это действительно так. Но и наши же были на боевых. Президент и кабинет министров красиво рассказал про льготы семьям погибших. Все слышали об этом. А все слышали об этом, как их отменяют? Все? Нет, не все, только те, кого коснулись. С первого июня нам тихонечко-тихонечко, когда дочек Наташа ездит к своему сыночку из Бердичева, к Виталику, которого первого похоронили в Житомире. первого июня из Бердичева она еще выехала по льготам, а из Житомира она уже уезжала за полную стоимость. Нормально?
Говорила пані Світлана і про проблеми з отриманням безкоштовних ліків та закликала підтримати сім'ї загиблих військовослужбовців, які не мають житла.
У нас пару человек, которые стоят на квартиру. Ребята, жены погибших с двумя детьми, пожалуйста, повернитесь. Если человек стоит третий на очереди, неужели три квартиры? Три. Не сможет найти наш город, чтобы выделить им эту жилплощадь. Правильно, я же еще раз говорю, мы жены и матери остались, и сил у нас не столько, сколько у мужчин.
Присутній у залі народний депутат України Борислав Розенблат звернув увагу на те, що Верховна Рада України шістнадцятого липня прийняла законопроект, який підвищить грошові виплати сім'ям загиблих у зоні АТО військових та пораненим бійцям.
Верховна Рада сьогодні настоює тільки на одному. Ми не знаємо, що таке пільги. Ми знаємо, що всі пільги це повинні бути Монетизовані. Якщо людина повинна щось отримати від держави, це повинно бути не ефемерним якимсь прописом якогось закону, а це повинні бути нараховані кошти.
В свою чергу, виконуюча обов'язки міського голови Любов Цимбалюк запевнила, що найближчим часом члени сімей загиблих військових отримають посвідчення безкоштовного проїзду в громадському транспорті. Також під час сесії депутати міської ради проголосували за звільнення від сплати комунальних послуг учасників АТО та членів їх сімей.